Сім років Православної церкви України. Які плоди? п'ятнадцятого грудня – річниця так званого Об'єднавчого собору. У цей день дві тисячі вісімнадцятого року Українська православна церква Київського патріархату та Українська автокефальна православна церква оголосили про створення Святої Церкви України, пізніше перейменованої на Православну церкву України. Результати цього рішення давно очевидні. Головний підсумок – поглиблення розколу в українському православ'ї. Те, що тоді називали об'єднанням, дуже швидко перетворилося на ланцюг конкретних дій, а дії – на наслідки. Раніше конфлікти між громадами Української православної церкви та Київського патріархату виникали рідко. Тепер вони стали масовими, їх уже сотні і тисячі. Храми захоплюють силою, людей б'ють, ллється кров. Там, де раніше жили мирно, сьогодні з'явилися ненависть і ворожнеча. Це не абстрактні слова, це конкретні села, конкретні парафії, конкретні люди, яких виганяють із їхніх храмів. Але в Православній церкві України цього ніби не помічають. До річниці події її очільник Сергій Думенко опублікував урочистий текст. Він виглядає так, ніби написаний в іншій реальності. Наведемо кілька цитат. Об'єднавчий собор подолав зовнішню штучну ізоляцію українського православ'я та його внутрішні поділи. Ми повернули три розділені гілки в єдину канонічно правильну структуру. Факти говорять протилежне. Українська православна церква ніколи не перебувала в ізоляції, ні раніше, ні тепер. А духовенство Православної церкви України, сформоване з Київського патріархату та автокефальної церкви, більшість помісних православних церков, і далі не визнає священнослужителями. Навіть у тих церквах, які формально визнали Православну церкву України, Елладській, Кіпрській та Олександрійській, значна частина єпископів і духовенства ставиться до членів цієї структури як до мирян, тобто на словах єдність, а в реальності відсутність визнання і поглиблення розриву. Не відповідає дійсності й твердження про об'єднання трьох гілок. Із сотні єпископів Української православної церкви до Православної церкви України перейшли лише двоє. Більше того, згодом цю структуру покинула й частина Київського патріархату на чолі з Філаретом. Ці цифри говорять самі за себе. Інша цитата Сергія Думенка. Ці сім років буття П Ц У не є чимось новим, а логічним продовженням її понад тисячолітньої історії. П Ц У – добрий і благословенний плід багатовікових трудів, молитов і боротьби. Тому нині ми, як уже утверджена автокефальна помісна церква, продовжуємо справу наших попередників. Історія знову говорить протилежне. Останні століття православна церква на території сучасної України входила до складу Московського патріархату.
Це історичний факт, про яких попередників йдеться, про які труди й боротьбу. Тим більше, що в інших своїх виступах Сергій Думенко називає всіх членів цієї церкви з тисяча шістсот вісімдесят шостого року окупантами. Виходить дивна логіка. Тих, кого називають попередниками, водночас оголошують ворогами. Але найпоказовіше – це те, чим Православна Церква України пишається через сім років. Не йдеться про воцерковлення людей, не йдеться про проповідь Христа, не йдеться про наповнені храми. Те, заради чого існує церква, залишається поза дужками. За словами Думенка, головні досягнення інші. Він стверджує, що Православна Церква України стала основою держави, фактором спротиву російській агресії і здобула повагу від міжнародних партнерів. І тут виникає запитання вже не до Сергія Думенка, а до кожного з нас. Нам потрібна церква чи політична структура під церковною вивіскою? І тут із Сергієм Петровичем сперечатися не доводиться. У цьому він справді має рацію.